Послання 1005. Всі Божі діти є частиною Його незвичайної родини. Субота, 28 грудня 2013 року Божого, 23:36. Моя ніжно улюблена дочко, багато з тих, які вірять в Бога, мають лише поверхневе уявлення про те, ким Він є і чому Він створив світ. Мій Отець є любов'ю. Всі, котрі його оточують, люблять його, так само, як ви можете собі уявити любов до дуже улюбленого батька. Бути з ним – це найприродніше відчуття, і всі на небесах перебувають з ним у цілковитій єдності. Вони відчувають, що ними опікуються і сильно люблять, і це приносить їм повне відчуття приналежності до нього. Коли всі ті благодатні у царстві мого Отця об'єднаються з ним, вони відчують таке захоплення, якого неможливо зазнати на землі. Коли ті з вас, які йдуть за мною Ісусом Христом і перебувають у єдності зі мною, пізнають мого Отця, то вони також зазнають цього відчуття приналежності. Всі Божі діти є частиною Його незвичайної родини, і кожна з них є люблена ним з незмінною ревністю. Ті, які благословенні ласками з неба і відчувають себе близькими до мого Отця, повинні знати, що з одного боку ви будете відчувати благовоління, коли будете говорити з ним у своєму серці. А з іншого боку ви будете почуватися любленими та інстинктивно знатимете, хоч це і буде незрозумілим для вас, що ви є його дитиною. Це стосується усіх Божих дітей, незалежно від віку. Бо в Божому царстві віку не існує. Всі душі будуть піднесені відповідно до свого статусу і до того, як вони виконали волю мого Отця. О, як сильно мій Отець був забутий, і як невірно його розуміють. Він не є грізний, однак його справедливість є обмежена. Він люблячий та справедливий і зробить все можливе для оновлення світу, щоб він був готовий належно прийняти мене, його улюбленого сина.
Ви ніколи не повинні відчувати, що не можете звернутися до мого Отця, бо Він ваш Отець, Всемогутній, який дає наказ про початок життя і який дає наказ про закінчення життя. Дотримуйтесь заповідей мого Отця. Прийміть із вдячністю Його дар мого Різдва, смерті і Воскресіння, і ви отримаєте вічне життя. Ваш Ісус.